Вереснева краса. І вересень прекрасний, і вересень квітує, і вересень нас, ми радіємо його красі, його цвітові. Добрий день, мої дорогі друзі, підписники, вітаю вас на своєму каналі і дуже хочу з вами поділитися красою нашого садочку. На жаль, не можу щоденно відвідувати садочок, маю причини деякі, але сьогодні я навідалася. І дуже здивована, усе цвіте, усе дуже гарне, прекрасне. Чорнобривці квітують, троянди квітують вже я не знаю який раз, гібіскус цвіте, мальви перецвіли, на жаль. Ось ці троянди, які вони прекрасні, вони кожна має інший відтінок. Вони якісь хамелеончики, починають жовто-рожеві, цвіт жовто-рожевий і продовжують іншими кольорами. Чорнобривці, купчаки, комашки літають над ними, збирають пилок. Виявляється, що бджілок дуже багато видів, тільки деякі види збирають мед, а інші запилюють квіточки. Я цього не знала. Оці троянди обрізані були недавно, не цвіли, вже перецвіли, і ось знову цвітуть. Маленькі, ніжні, тендітні. Я дуже їх люблю. А ці такі дивні, всередині мають, я не знаю, як сказати, вони якісь такі надзвичайні, надзвичайні, милуюся ними. До кожної квітки підходжу, милуюся, не можу надивитися. Один персик дозріває. Більше, на жаль, немає. Маленьке деревце, молоде. Гібіскус у нас дуже гарний, гарний гібіскус. Дозріває темно-синій виноград. Дуже смачний, солодкий. Минулого року погнив, не дозрів, не було винограду. Може, цього року поласуємо. Запрошую вас на виноград. <laughs> Почастую, почастую, приходьте, хто близько. І остання мальва дуже гарна, вітає нас, схиляє свою голівку, усміхається. Дуже гарна.